Як нас на брендах, сьогодні перевіримо.
Перший на черзі всім відомий All-Star. Ось такі Nike D N коштують більше десяти тисяч гривень. Ви серйозно? Ціна у офіційного дистриб'ютора всього-навсього чотири тисячі двісті гривень. Nike Pegasus, сука, дев'ять тисяч гривень. Хто купує за такою ціною? Я можу замовити всього-навсього за три з половиною тисячі гривень. Далі всім відомі Джордани десять тисяч гривень. Скільки, блять? Я купую їх по три тисячі сімсот гривень. Далі в нас на черзі наш улюблений Інтерспорт. Nike Air Max більше дев'яти тисяч гривень. Ви будете в шоці, але їхня ціна три тисячі гривень у офіційного представника Nike. Nike Vomero п'ять більше восьми тисяч гривень. Ви вважаєте це нормально? У своїх постачальників я можу їх придбати всього за три з половиною тисяч гривень. Ну і нарешті, наостанок, ходімо подивимось, що нам пропонує Nike. Класичні Jordan один Low більше восьми тисяч гривень. Я в ахуї. Я викуповую їх всього лиш за три тисячі гривень. Жилетка від Jordan дванадцять з половиною тисяч гривень. Це можна у офіційного представника придбати попередні три пари Джорданів. Sorry, але саме таку я не знайшов. Але схожі коштують від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Ось такі Nike Air Max в оранжевому кольорі коштують більше одинадцяти тисяч гривень. На європейському ринку такі можна придбати всього лиш за чотири з половиною тисячі гривень. Ви запитаєте мене, звідки такі ціни? Все просто. Я знаю, де беруть товар всі ці магазини і впарюють вам з націнкою вище ста відсотків. Підписуйся, щоб дізнаватися більше про маркетинговий світ брендового одягу та взуття.